Вітаю на каналі В'язалочки Ю ен Т. Сьогодні хочу розглянути з вами, як робити ось такі зменшення, як в мене на цьому зразочку. Я так думаю, вам такі зменшення стануть у нагоді. Кромочну петлю ми знімаємо, одну петлю пров'язуємо, і в нас будуть задіяні три петлі. Раз, два, три. Що ми робимо? Ми перезнімаємо на праву спицю, підхватуємо ззаду роботи дві петлі, ось так, знімаємо і повертаємо цю петельку третю на ліву спицю. Тобто, що ми зробили? Ми поміняли місцями петлі. Цю петельку перву ми пров'язуємо одна лицьова, а тут уже в нас іде зменшення, тобто дві петлі ми пров'язуємо разом. Так в'яжемо до слідуючого краюшку нашого. І також дивимось, залишається кромочна, одну ту, що ми повинні пров'язати лицьовою, і три петлі, які в нас задіяні. Тепер ми знову міняємо місцями петлі. Тепер у нас дві петлі, ті, що ми повинні пров'язати разом спочатку йдуть, ось ми їх пров'язали, і одна петелька лицьова, лицьова і кромочна наша.
Давайте ще разочок зробимо. Кромочну знімаємо, першу петлю лицьову пров'язуємо, міняємо розташування трьох петель. Ось так вони повинні бути. Лицьову одну пров'язуємо і дві петлі разом, роблячи зменшення. Так, знову у нас залишилася кромочна, одну ту, що ми пров'язуємо лицевою, і три петлі ті, що ми повинні змінити розташування. Поміняли розташування, пров'язали. І ось так такі зменшення в нас виходять. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!